Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні зранку у кізоньок. Сьогодні у нас шосте лютого. Трішки їм зранку капустки. Всім подобається капуста. Цього року будемо садити капусти більше. В цьому відео також буде огляд насіння, яке ми зібрали в цьому році. Ну і, звісно, буде про Ґамбо. От зранку у кізоньок. Да, Лана? Всі вітаміни отримали, Роксі. Ну, похрумти мені, Роксі. Ґамбо на своєму місці. До кіз його не взяли, туди не взяли. А так вже вже йому хочеться. Він би і на трьох скакав би. Тому <laughs> доводиться його тут тримати. Я не уявляю, як його там за тиждень можна буде тут втримати. Але я думаю, що впораємось. Скажи, пігулки зранку я прийняв. І отут по команді <laughs> лежати лежу. Ґамбо. Ну і сезон розсади все ближче і ближче. І ми вже потрошку передивляємось насіння, яке ми зібрали минулого року. І в цьому місяці будемо садити десь уже після двадцятого це перець і баклажани. Ось трішки насіння перцю, яке ми зібрали, це червона і жовта ротунда. Червоний конус, це ми для себе так назвали, можливо, це якийсь сорт, ну така між собою назва. І гогошари червоні. Такі. Це вже помідори. Про це буде пізніше, це у нас буде в березні. Ось ще тут насіння фізаліса і кавуна. Також в цьому місяці будемо садити цибулю, десь також числа двадцятого. Будемо знову сіяти Exhibition. Будемо вирощувати халцедон. Вже в цьому році ми знаємо, що це таке. Exhibition така літня салатна цибуля, вона у нас зовсім не лежала. Але от до помідорів, до всього, літом, коли багато йде цибулі, чудово вона.
І халцедон також вирощували в минулому році через розсаду. Дуже сподобалось, дуже вона лежка. Не пропало жодної в мене цибулини. Всю використали. В цьому році я докупив насіння і будемо садити цього халцедону більше. Е, що ще в цьому місяці? Перець, баклажани, цибуля. Можливо, ще посіємо ранню капусту, якщо трапляться мені насіння Етма еф один. Е, в минулому році її садили. Сподобалась вона така не видовжена головка, а от як у капустинки така. Ну, це кабачки, все це зарано сюди дивитися. Також ось кольорабі в минулому році вирощували, сподобалось. Так, це щодо насіння овочевих. Так, насіння квітів. Тут у нас насіння майорів. Тут у нас насіння красолі. Чорнобривці, лаватера, рожева, біла, сухоцвіти. Дуже сподобались волошки. В цьому році також є там деякі плани. Ну, по ходу будемо ділитися. Тут також, що ще тут? Ну, високі, низькі. Тут мітіола, нагідки дивлюся. Це такі жовті квіточки. Це гвоздика. Да. Потім що у нас тут? Ну, тут також красоля. Це е, те насіння, яке от е, з пачок, скажімо так, в своїх пачках тільки в десять разів більше. От, е, ну, гарбузи також, люфа. Так, в основному це все. Ну, ще буде насіння, ще будуть це так, просто ми вже потрішечку його перебираємо. Є ще гісоп, ось забув сказати гісоп. Також дуже сподобалось такий кущик синім цвіте, і як декоративний, і дуже він такий запашний. От так само сподобалась дуже монарда, також рекомендую. Дуже красиво і як квітка, і чай дуже сподобався. Ну, фактично ми кожен день його і п'ємо. От. Такий короткий огляд домашнього насіння. Ну, по насінню сьогодні все. Зберемо все насіння, визначимо, що будемо сіяти, що, можливо, не будемо. Побачимо, коли збереться у нас все насіння. І визначимось, я зроблю про це відео. Скажи, Ґамбо, отак от цілий день я провів в хаті, да? Вже боки болять лежати. Але що треба, треба лікуватись.
Ну, ось так пройшов цей дощовий день. На цьому я буду завершувати. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.